Павло став для Оксани промінчиком світла. Вона боялася цього відчуття, адже була заміжньою жінкою. Але він не вимагав нічого, просто був поруч. Запрошував випити кави, пройтися вечірніми вуличками. З ним вона знову згадала, що таке сміятися. Він умів жартувати, показував їй місто, розповідав цікаві історії. «Ви знаєте, Оксано, – якось мовив він, – у вас дуже сумні очі, але коли ви посміхаєтесь, все навколо світлішає». Її щоки вкривалися рум'янцем. Вона ховала погляд, щоб він не помітив, як у серці прокидається щось давно забуте. Тим часом удома ситуація розгорталась зовсім інакше. Людмила все частіше ночувала в їхній квартирі. Вона вміло підлаштовувалася під дітей. Марічці розчісувала волосся перед школою, Андрію готувала його улюблений омлет. Сусіди бачили все й шепотілися, але Сергій не зважав. Він відчував себе господарем становища. Оксана сама поїхала, виправдовувався він перед друзями, а Люда вона поруч. Андрій же почав віддалятися від усіх. Він довше лишався на вулиці, часто сидів у комп'ютерному клубі. Коли Люда намагалася заговорити, різко відповідав: «Ти не моя мама». Але в Марічки ситуація була інша. Вона поступово почала називати Люду тьотя Люда з нотками тепла. Це ранило Оксану ще дужче, коли та випадково чула ті слова під час дзвінків. Одного вечора Павло, проводжаючи її після кави, сказав: «У мене таке відчуття, ніби ми знайомі давно. Ви відкриваєте в мені щось дуже добре». Вона мовчала. Хотілося відповісти взаємністю, але десь у душі сидів голос: «Ти заміжня, у тебе діти». І все ж, коли він несміливо торкнувся її руки, вона не відсмикнула. Навпаки, вперше за довгі роки відчула тепло, яке забула. Удома в Україні саме тієї ночі Марічка, засинаючи, прошепотіла Люда: «Добре, що ви з нами, бо без мами було б зовсім страшно». Люда усміхнулась і поцілувала її у волосся, а Андрій тихо з-під ковдри прошепотів у темряву: «Зрадниця». А Оксана в чужій кімнаті довго не могла заснути. Вона відчувала провину і водночас дивний спокій. І вперше за останній рік їй наснився сон, у якому вона йшла не сама, а поруч із кимось, хто міцно тримав її за руку. Минув рік відтоді, як Оксана поїхала. Вона надіслала чимало грошей. У квартирі зробили ремонт, купили нову побутову техніку, навіть одяг у дітей став кращим. Але за всіма цими речами стояла тиша. Марічка все частіше називала Людмилу тьотя Люда, іноді навіть мамусю, випадково. Але це різало серце Андрієві. Він не міг дивитися на те, як батько обіймає Людмилу на кухні, як вони сміються над якимись дрібницями. «Тату», – якось сказав він, – «ти хоч розумієш, що ти робиш? Мама там, а ти тут із її подругою». Сергій роздратовано гримнув кулаком по столу. «Замовкни, ти ще малий, щоб судити. Я достатньо дорослий, щоб бачити, що ви зрадники», – холодно киднув Андрій і вийшов з дому. У той момент Марічка злякано стиснула руки Людмили. «Не сваріться, будь ласка».
Люда гладила її по голові, намагаючись показати ніжність, але всередині відчувала тривогу. Діти не були одностайні. Оксана ж усе більше згасала. Її дзвінки діти приймали неохоче. Одного разу вона зателефонувала ввечері, а слухавку підняла Люда. «Оксано, привіт!» – з удаваною теплотою сказала вона. «Діти сплять. Сергій поруч. Ми тут усі разом». Слова застрягли в горлі. Оксана намагалася видушити бодай дякую, але замість цього тихо вимкнула телефон. У ту ніч вона плакала так, що навіть старенька італійка здивовано піднялася зі свого ліжка і запитала: «Чому ти плачеш, дівчино?» Оксана не змогла пояснити. Вона відчувала, що втрачає все. Павло став єдиною людиною, якій вона могла відкритися. Він бачив її розпач і підтримував. «Послухай», – сказав він якось, – «ти зробила для дітей усе, що могла, але не можна все життя жертвувати собою. Інакше вони втратять маму не тільки фізично, а й душевно. Вони вже втратили, прошепотіла вона. Вони люблять її, Люду, а Сергій, він із нею. Ти мусиш поїхати додому, твердо відповів Павло. Подивитися їм в очі, сказати правду. Оксана довго мовчала. Вона боялася цього повернення, але десь усередині розуміла – настав час. Ранковий поїзд привіз Оксану в рідне місто. Вона тримала в руках валізу, а серце калатало так, що, здавалося, його почують усі на вокзалі. Дорога додому була знайома до болю. Кожен двір, кожна лавка нагадувала про дитинство дітей, про прогулянки, про сміх. Вона хвилювалася, як її зустрінуть. Коли відчинилися двері квартири, першою вибігла Марічка. Вона завмерла на порозі, ніби не вірячи очам. «Ма, ма, мамо!» Оксана розкрила, розкрила руки, і донька кинулась в обійми. Сльози лилися градом. «Пробач, пробач, що я на тебе сердилась», – схлипувала Марічка. За нею з'явився Андрій. Він не кинувся одразу, але в його очах стояли сльози. Нарешті він підійшов і міцно обняв маму. «Я знав, що ти повернешся, я чекав». Ці слова стали для Оксани найбільшим подарунком. Та за їхніми спинами почувся глухий голос. «Ти повернувся? Ти повернулась?» Сергій стояв у коридорі, позаду нього в кухні Оксана помітила Люду та ніяково відвернулась. «Так», – спокійно відповіла Оксана, – «я вдома». Сергій важко зітхнув. «Я зробив помилку, пробач. Я був сам, мені було важко». «Тобі?» – гірко усміхнулася вона. «А мені було легко. Ти зрадив мене не тільки як чоловік, а й як батько». Він опустив очі, діти стояли поруч, і в їхніх обличчях було зрозуміло. Вони вже все зрозуміли. Люда тихо вийшла з квартири, не скажа, не сказавши жодного слова.
Того вечора вони довго сиділи разом – Оксана, Андрій і Марічка. Вона розповідала їм про своє життя за кордоном, про тяжку роботу, про самотність. Діти слухали і плакали. «Ми були дурні», – шепотіла Марічка. «Ми думали, ти нас покинула». «Я ніколи б вас не покинула», – міцно пригорнула їх Оксана. «Я зробила все заради вас». І цього разу вони вірили кожному її слову. Сергій ще кілька днів намагався говорити, просив вибачення, благав дати ще один шанс. Але серце Оксани було вже закрите. «Ти вибач, я був дурень, знаю, зрадив тебе, дітей, усе. Але я, я не міг без жіночої руки. Ти була так далеко, а вона була поруч. Я каявся кожного дня». Вона слухала і відчувала, що слова вже не мають сили. Її душа пройшла крізь біль, і ця зрада знищила все, що колись було. «Я пробачаю, але не повертаюсь», – сказала твердо. «Ми більше не разом». Діти стояли поруч і мовчали. І цього разу вони стали на бік матері, вперше за довгі роки. Вона зрозуміла, довіра зруйнована назавжди, і навіть заради дітей вона не зможе забути зраду. Жінка почала нове життя. У невеличкому приміщенні в центрі міста вона відкрила маленьку кав'ярню швидкого харчування. Там завжди пахло свіжою випічкою, кавою і теплом. Вона вклала туди не лише гроші, а й душу. Спершу було важко. Вона сама пекла, сама стояла за прилавком, сама прибирала. Але з кожним днем людей ставало більше. Студенти, офісні працівники, перехожі – усі заходили до неї. У цій кав'ярні було щось особливе – щирість. Діти допомагали після школи. Донька навчилась готувати каву, син швидко освоїв касу. І саме там, у цій маленькій кав'ярні, вони знову стали сім'єю, справжньою. Іноді вона отримувала повідомлення від чоловіка з-за кордону, того, з яким познайомилась на чужині. Вони писали одне одному, ділилися новинами. Він підтримував її у важкі дні, питав, як ростуть діти, чи вдається робота. Одного разу він написав: «Я давно хочу приїхати, хочу побачити тебе не як знайому, а як жінку, з якою можна будувати життя». Вона довго сиділа з телефоном у руках. У серці знову прокинулась ніжність і надія. «Мамо, ти посміхаєшся», – сказала донька. «Це він?» «Так», – відповіла жінка і раптом зрозуміла, що минуле більше не має влади над нею. Її чоловік зрадив, подруга зрадила, діти образились. Але зараз у неї було нове життя, власна справа і шанс на щастя. І найголовніше були поруч її діти. Вона глянула у вікно своєї кав'ярні, на дворі сніжив легкий сніг. Люди поспішали додому, а в ній нарешті оселився спокій. Вона знала, життя тільки починається. А ви б змогли пробачити зраду заради дітей? Пишіть у коментарях.